Сумки з мас-маркету, але виглядають як люкс. І сьогодні покажу свої фаворити з H&M. Перша ось ця бордова, вона в трендовому винному відтінку, глибокому, як із колекції люксових брендів. Матеріал замша, завдяки чому сумка виглядає дорого і додає образу глибини. Друга велика структурована. Ідеально для тих, хто носить із собою пів життя: ноутбук, документи або косметичку. Стильна, базова і водночас дуже-дуже практична. Підійде і в офіс, і для молодих мам. Третя універсальна сумка у світлому відтінку. Вона підійде і зараз восени, і влітку. Простий силует, м'яка форма, виглядає лаконічно і стильно. І остання трендовий принт корови. Маленька, але з характером сумочка. Такий принт додає образу свіжості і виглядає дуже-дуже сучасно. Ці всі сумки з H&M, але кожна виглядає як люкс. Зберігай це відео, в описі залишаю артикули. Цьом па!